Ми сьогодні зібралися цього вечора тут, у цьому храмі, на молитві, щоб дякувати Богу за дар особи святішого Отця <clears throat> Франциска, Папи Римського, котрий протягом 12 років служив його церкві, служив нам, але також котрий ціле своє життя присвятив служінню Богу, віддав йому те, що найдорогоцінніше – свій час, свої сили, свої здібності, ціле своє життя. Папа не давав забувати світу про Україну, а це дуже важливо, оскільки я маю також особистий досвід, коли, перебуваючи в інших країнах Заходу, рідко коли можна було почути про Україну, взагалі не згадувалося. І тому папа на Заході, коли говорив про Україну, це дуже сильно. Окрім цього, він дуже багато допомагав таємно, тому що добрі справи потребували тиші, наприклад, визволення полонених з російського полону, чи визволення священиків з російського полону, чи повернення дітей з російського полону. Це дуже делікатні моменти. І також багато різних речей, про які ми навіть сьогодні не можемо сказати, завдяки послузі папи відбулися і далі відбуваються.
Він був великим аскетом, дуже вів таке скромне життя, і нам слід його в цьому наслідувати, тому що таке наше життя, ми, християни, повинні дбати не лише про свій добробут, а про всіх людей, особливо про бідних, нуждаючихся. Цим він запам'ятався, тому ми його любимо, вшановуємо. Мене вражало, як він жив, відмовився від привілегій, якими користувалися попередні папи. Жив дуже скромно в маленькій кімнатці, таким він мені запам'ятався.
Про дар вічного життя для святої пам'яті святішого Отця Папи Франциска Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Просимо Господа також за наших військових, за всіх хлопців і дівчат, які зі зброєю в руках боронять нашу країну.